Команда WERTEX – це наші номінальні гості. 15 номер Артем Кондратенко, 7 номер Лев Корнілов.
Не так уж та й легко, але, в принципі, з такою лавкою грядка нормальна така приїхала. І зараз удар по воротах.
Для команди WERTEX. Ну, і з центром. За рахунку 0-0 у нас закінчується перший тайм. Чекаємо на початок другого тайму.
Вільний удар. Зараз скидання на дальню стійку. Це здорово, як на... Здорово! Вільний удар. Зараз скидання на дальню стійку. Це здорово, як на... Здорово! Від воріт. Будуть зараз виконувати гравці Вертексу. Вільний удар. Зараз скидання на дальню стійку. Це здорово, як на... Здорово! Через середину удар. І зараз контратака, і WERTEX. Ну і забиває. Але знову йдуть в атаку, не втомлені. Удар з дальньої, ну не з дальньої відстані, так на... Там серія рикошетів така якась була. Ох! Як здорово ж попав! Це в нас Владислав Куцюк забиває. Ох! Як здорово ж попав! Це в нас Владислав Куцюк забиває. А пас Гаврасієнко. Да-да-да. І знову м'яч влітає у ворота після удару Гаврасієнка.
Так, радий знову спілкуватися, розповідати вам всю інформацію. Дивіться, тут такий за секунду був момент. За 40 секунд команда КВАРЦИТ, програючи, відновити паритет гравців WERTEX, але воротар перевів на кутовий, після чого пішла така вже так, з продовженням удару пішла атака WERTEX. Тіло потрібно боятись, іноді буває і таке. І воротар наш розганяє атаку і ще й віддає гольову передачу, Недаремно він сьогодні і в першій, і в другій грі виходив як п'ятий. Вже 2, 1, все. Вітаємо команду КВАРЦИТ з заробленими медалями, з перемогою. Дві гри поспіль відіграти, дві перемоги. Молодці.